Сьогодні хочу поділитися із вами лайфхаком. У мене кавомашина Philips модель 5447, котра не містить функції какао, та все ж ми спробуємо його приготувати. Розпочнімо. Крок номер 1. Потрібно засипати у молочник 2-3 ложки какао. Потім налити у молочник молоко. Крок номер 3. Ретельно перемішати ложечкою у молочнику отриману суміш, але так, щоб на ній не було какао та у самій суміші грудочок. Тепер потрібно зайти у меню More Drinks, рухаючись стрілочками донизу, обрати функцію «Молочна пінка». Кавомашина видає три пропозиції: об'єм 180 мл, 250 або ж 320. Я обираю 320. Кладемо горнятко, натискаємо Play. Після розігріву кавомашина розпочне подачу молока. Смачнезне гаряче какао готове із високою пінкою, воно гаряче. Наступний крок, який не потрібно забути, це після приготування ретельно промити молочник LatteGo від залишків какао. І невеличка примітка. Для того, щоб отримати смачне какао із найкращими результатами, притримуйтесь інструкції та пропорції, вказаної виробником на упаковках какао, яке ви обрали. Під час приготування какао я обрала дитячий Nesquik. Виробником зазначено, що у одне горнятко потрібно додати 2 ложки какао та орієнтовно 180-200 мл молока. Молоко ви можете обрати будь-яке, проте є обов'язкова умова, воно повинно бути холодним, для того, щоб кавомашина гарно його взбила та спінила. Жирність орієнтовно від 2,5%.